Вітаю! Сьогодні на огляді зарядний пристрій від відомого виробника LiitoKala Lii-PD2. Остання цифра значить, що зарядне розраховане на два акумулятори. Причому кожний акумулятор буде заряджатися незалежно один від одного. Даний пристрій може заряджати різні типи батарей: нікель-кадмієві, нікель-метал-гідридні, літій-іонні, літій-полімерні, літій-залізофосфатні. Підтримуються різні форм-фактори вище перерахованих акумуляторів. Практично всі акумулятори розпізнаються автоматично, крім літій-залізофосфатних, для яких потрібно вказувати, що це саме вони. Зарядне із вбудованим блоком живлення, хоча також може живитися від 12 вольт постійного струму. В комплекті кабель для підключення до електромережі, а також інструкція на англійській та китайській мовах. Знизу також можна спостерігати характеристики даного зарядного пристрою. Ніжки прорезинені, і тому він дуже добре тримається на поверхні. Лівий слот підтримує зарядку струмом в 1 А максимально, правий в 2 А максимально. Існують різні модифікації таких зарядних пристроїв. Всі вони відрізняються функціоналом. Наприклад, в одних індикація світлова, в інших електронна. Також відрізняються кількістю акумуляторів, які можна одночасно заряджати: 1, 2, 4, а то й 8. А також типом підтримуваних батарей. Деякі моделі не підтримують літій залізофосфатні акумулятори. Тепер перейдемо трішки до практики. Увімкнемо зарядний пристрій та спробуємо зарядити літій залізофосфатний акумулятор. Для такого акумулятора потрібно вказати його хімію, тобто вибрати літій ферум ПО4 3,2 вольта. Вибір робиться послідовним швидким натисканням на кнопку зразу ж після вставляння акумулятора. Через декілька секунд розпочнеться зарядка. На екрані можна побачити різну корисну інформацію. Через певний час зарядний пристрій покаже, наскільки заряджена батарея у відсотках, поточний тип акумулятора, силу струму, із якою йде зарядка. Підсвічування дисплея дуже швидко гасне. Я сказав би, що це навіть трішки незручно. В другий слот ставимо акумулятор формату 18650. Визначення даного літій-іонного акумулятора має відбутися автоматично.
Для того, щоб змінити силу струму, з якої буде йти зарядка, потрібно натиснути та утримувати кнопку. В даному випадку це кнопка 2. 500 мА замало для такого типу акумулятора, тому я вибираю 1 А. Натисканням на кнопку 1 та 2 можна перемикатися між акумуляторами та спостерігати за процесом зарядки. З нижньої сторони зарядний пристрій відчутно нагрівається. Додам нікель-кадмієвий акумулятор, визначення якого має відбутися також в автоматичному режимі. Видно, що визначення відбулося без проблем. Даний пристрій підтримує акумулятори формату 21700, але акумулятори 32700 заряджати не буде, оскільки не дістає плюсовий контакт. Але можна спробувати зробити ось так. Ради цікавості вимірюю напругу літій-ферум акумулятора, який вже зарядився. Як видно, все в нормі. Як я вже говорив, не всі пристрої підтримують літій залізофосфатні акумулятори. Пристрій, який ви зараз бачите на екрані, підтримує лише літій-іонні акумулятори. Може їх заряджати струмом також до 2 А. Також він може виступати в ролі павербанка. В ньому є вихід на 5 вольт. В якості блока живлення використовується звичайне зарядне від телефона чи планшета. На цьому все. Пристрій однозначно рекомендую до покупки.